Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста двадцять одну тисячу чотириста тридцять осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сто шістдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять штук, ще сімнадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили дванадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць, п'ятдесят одну за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч триста п'ятдесят штук, за минулі двадцять чотири години сорок дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча дев'ять штук, одну з минулої доби. Засобів Пе Пе О армія Ер Еф не дорахувалася сімсот однієї штуки. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, триста сорок сім одиниць. Гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч дев'ятсот шістдесят три одиниці, сорок два за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять штук, одну за минулі двадцять чотири години. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила тринадцять тисяч п'ятсот тридцять дві штуки, п'ятдесят три за добу, а спеціальної техніки ворога спалено тисяча шістсот сорок сім штук, ще п'ять з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!